Так, експериментальне поле, тобто в тому прикладі, що знімали вже, це був пересів у нас соняшник Козак, він поболів і повисихав. Так? І ми пересіяли його Сінгентою Алькантарою. На зараз бачимо, як воно вже Алькантара сінгентовська доганяє соняшник Козак. А це той соняшник, який насправді дуже болів. А на зараз ми побачимо, що це таке. Що це таке за болячка? Тобі ж дивіться по нижнім листкам, як воно було структурно. Дивіться, скажу сразу, поле дуже файне. Дуже файне поле. І на зараз дивіться, що я вам хочу показати. Тобто, предыдуще буде відео прикріплено. Покажу вам, як трохи не зработала фунгіцидний захист. Тобто, покажу вам нижні листки, які посохли, їх немає. Тобто ті пари листків, які повинні бути, їх вони повідсихали. Но на зараз бачимо, як розвивається соняшник Козак. Вже фаза у нас зірочка. На зараз ми знімаємо, у нас 11 червня 2023 року. Хмариться, буде дуже файний дощ. Це рядом знаходиться в нас ще демо поле кукурудзи. Тобто Козак відійшов, соняшник Сумо Козак. Оце соняшник по соняшнику, як ми бачимо. Отакі от результати. Тобто зачёт козаку, зачёт аграрію. Звертайтесь за всіми питаннями до нас. Це буде дуже файне відео для того, що воно все відходить, треба трохи обіждати, як каже один гарний чоловік. Підписуйтесь, ставте, лайкайте, клацайте на колокольчик. До побачення.